Рада вітати вас на своєму каналі. Знайоме вам відчуття, що всередині щось свербить, ниє і незрозуміло чого просить. Чогось хочеться, сама не знаю чого.
На роботі отримала премію. Чоловік приніс квіти, дитина принесла табель з відмінними оцінками. Скоро їдемо у відпустку і купальник вже купила. Навіть погода за вікном прекрасна. Начебто все чудово. Але щось не так. Є якась незадоволеність. Не відчуваю себе щасливою.
У цьому відео поговоримо про щастя. З'ясуємо, чим вимірюється щастя і звідки береться ця постійна незадоволеність життям і невдоволення собою. Я Тетяна Березна, сімейний психолог, допомагаю жінкам налагодити стосунки із собою, із своїм тілом, з чоловіками і з навколишнім світом. А разом зі мною цуценятка Сонечка, Софійка. Вона допомагає мені і нагадує вам, що якщо ви не підписані на наш канал, будь ласка, зробіть це і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І не забувайте про лайки, коментарі та репости, які допоможуть збільшити кількість переглядів і підвищать мою мотивацію. А розпочати я сьогодні хочу з біблійної притчі про щастя. Якось пішов один чоловік до Бога і говорить: «Я чув, ти роздаєш людям щастя». «Роздаю», – відповів Бог. «Тоді дай і мені». «Дам», – відповів Бог, – «тільки ним треба вміти користуватися». «Я зумію», – запевнив чоловік, і, отримавши щастя, пішов. І почав він жити щасливо. Але раптом йому здалося, що в інших щастя краще, що вони щасливіші. Заздрість почала смутити людину. Він намагався і далі жити щасливо, але якось не виходило. І начебто все є, а не радує, і начебто всього вдосталь та не вистачає, і начебто ситий, та все всього хочеться. Так він мучився, мучився і дійшов до того, що від заздрості і незадоволеності став хворіти. Бачить він, що справи зовсім кепські, і пішов знов до Бога. «Господи, чому ти одним даєш велике щастя, а іншим мале?» – звернувся він до Всевишнього. «Ти не правий у своєму обвинуваченні. Мале я даю тому, кого задовольняє і мале, а велике тому, кому більше треба. Так мені треба набагато більше, ніж я маю, а ти дав мені набагато менше, ніж я хочу. Я дав тобі не просто велике щастя, а дуже велике. Тільки ти не оцінив його». Як же велике, обурився незадоволений чоловік, якщо я нещасливий? Є люди, які і в малому знаходять велике, а є такі, що у великому бачать тільки мале, відповів Бог. Дай мені стільки, щоб я міг розгледіти своє щастя. Дам, добре, але це не безкоштовно.
Не зрозумів чоловік Божих слів, взяв і пішов додому. Але ні щастя вдома, ні добра на тому місці, яке він залишив нещодавно, не виявилося. Все навколо було так порожньо, наче там ніколи нічого й не було. Господи, заволала людина, ти ж не дав, а відняв в мене все. Я взяв тільки те, що тебе не задовольняло. Тепер ти почнеш будувати нове щастя і, можливо, побачиш його, якщо зможеш гідно оцінити. Двічі за щастям не ходять. Не оцінивши його одного разу, не зможеш оцінити його і в інший раз. Ну що, сподобалась вам притча? Тоді з вас вподобайка. Ця притча дуже глибока, і в ній йдеться водночас і про цінності, і про обезцінювання, і про незадоволені потреби. До речі, чи знаєте ви, якою мірою вимірюється щастя? Чи є у вас власний щастямір? Людина почувається щасливою тоді, коли задовольняються її потреби. А невдоволення – це вірний знак, що настав час щось змінювати. Але що саме? Давайте розбиратися. Згадайте, коли ви відчуваєте спрагу, вам навряд чи хотітиметься насолоджуватись краєвидами. Ви думаєте лише про це, а не про високе. І напившись, ви відчуваєте себе щасливим. І це означає, що на фізіологічному рівні, як правило, ми добре розуміємо і розрізняємо свої потреби. А отже, знаємо, як їх задовольнити. Але, крім фізіологічних, кожна людина має й інші потреби. На малюнку ви бачите піраміду Маслоу. Вона демонструє п'ять рівнів потреб. Крім фізіологічних, тут є потреба у безпеці, яка включає дах над головою, фінансове забезпечення, впевненість у майбутньому. Це соціальні потреби, спілкування, любов, дружба, потреба у повазі, це кар'єрне зростання, самоповага, досягнення. І це потреба у самовираженні, коли людина розкриває і реалізує свій потенціал. Отже, для щастя нам необхідно зробити інвентаризацію своїх потреб, щоб задовольняти їх. Людина може бути цілком задоволена достатком, дім повна чаша, але їй не вистачає спілкування або професійної затребуваності. Багато хто лікується від незадоволеності шопінгом. І так люди стають шопоголиками, бо нова сукня, чергова пара взуття або дорогий годинник не замінять обіймів, якоїсь емоційної близькості.
А емоційний голод не можна задовольнити їжею, навіть найвишуканішою. Зайва вага є, а щастя немає. Комусь не вистачає пригод, вражень, мандрів. Декому хотілося б зайнятися творчістю, але його навчили працювати і не гаяти час на пусте. Тож людина постійно не задовольняє свої потреби. І часто люди самі заважають собі насолоджуватися життям, заганяють себе у штучні рамки, які існують лише в їхній підсвідомості. Отже, потрібно уважно прислухатися до своїх бажань, до своїх потреб. Але в деяких випадках вам і це не допоможе. Хочете дізнатися про ці випадки? Тож дивіться далі. Але не забувайте про лайк, репост, коментар та підписку. Ми з'ясували, що щастя вимірюється задоволеними потребами. Але є п'ять причин, п'ять властивостей особистості, які не дозволяють людині почуватись щасливою. Що ж це за властивості? Перше, це аби нічого не сталося. Людина націлена не на досягнення, а на уникнення невдач, уникнення осуду, проблем, чужої несхвальної думки. Її потенціал значно вищий, ніж її домагання. На роботі вона пристосовується, не висовується і, можливо, навіть просувається, але не тому, що має більше досягнень, а тому, що не була помічена у помилках, як інші. Щоб уникнути неприємностей, людина задовольняється малим. Тож вона завжди відчуватиме якусь невизначену незручність, незадоволеність. Часто просто тому, що нудьгує. Все так добре і легко дається, що навіть не цікаво. Знаєте, в мене була клієнтка, яка на запитання, чого вам хочеться, відповіла – навчитися їздити на велосипеді. Чому ви не вчитеся, запитала я. Відповідь мене дуже вразила.
Що ви? Що подумають люди? Їй тридцять років, а вона досі не вміє те, що вміє її дитина?
Уявляєте, вона сама не дає реалізуватися своїм бажанням і ставить своє щастя у залежність від людей, які навіть їй не знайомі, які ніяк не впливають на її життя. Вона думає, що вони про неї подумають. Протилежна властивість особистості – це вам більше за всіх треба. І ви перфекціоніст. Ваші вимоги до себе, до життя дуже завищені, і з новими досягненнями вони зростають ще більше. Ви маєте бути найкращим і найуспішнішим. Ви прагнете, щоб вами захоплювались, тому знову і знову готові штурмувати вершини. Людські радості і слабкості принесені у жертву. Отже, про задоволення потреб взагалі не йдеться.
Перфекціонізм часто заставляє людину і гальмувати. Вам хочеться розпочати бізнес або почати приватну практику, але ви ще не отримали сто десятий диплом, не створили ідеальні умови для цього. Доводиться чекати, а можна й не дочекатись. Тож і лишається людина незадоволеною своїм життям. Це заважає і стосункам. Партнери, діти, друзі, підлеглі мусять відповідати високим стандартам. Стосунки псуються через те, що перфекціоніст незадоволений партнером, бо він виявився недостойним. Або партнер незадоволений постійними чіпляннями та зауваженнями. Він втомився і його не надихають чужі грандіозні плани. Третя причина – вам не дають спокою порівняння. У сусіда трава зеленіша. Неодмінно комусь достається щось краще, і ти відчуваєш себе обділеним. Так само, як у притчі, яку я вам розповідала на початку. Утриматися від порівнянь буває справді складно, оскільки, оскільки яскравих прикладів перед очима стає дедалі більше. Соцмережі не лише вбивають час, але можуть серйозно вплинути і на самооцінку, і стимулювати розвиток синдрому втрачених можливостей. І якось забувається, що у, здебільшого у соцмережах висвітлюють не справжнє життя, принаймні не виставляють на показ свої проблеми. А коли індивіду цілком непогано, але оточуючим зовсім добре, він мимоволі занижує цінність існуючого, свої здобутки здаються скромними на тлі успіхів інших. І начебто розумієш, що заздрити погано, і все одно щось шкребе. І тоді додається ще почуття провини за заздрість. Яке вже тут щастя? Четверта причина – ви відповідальні за всіх. Є люди, які відчувають величезну відповідальність за щастя та благополуччя всього людства. Ну, якщо не людства, то хоча б своїх близьких. У людини немає власних проблем, принаймні вона успішно їх може вирішити, коли вони виникають. Але як можна почуватися щасливою, коли хтось незадоволений і невлаштований? Є багато випадків, коли жінки підсвідомо забороняють собі бути щасливими в парі, тому що мама одинока. Або як я можу радіти, коли бабуся постійно хворіє? Коли ви керуєтеся лише поняттями «треба», «повинна», «мушу», «я же мать», «я донька», ви втрачаєте смак життя. Коли на запитання «чого ти хочеш» у вас є відповідь «щоб усі були здорові, щасливі», ви ніколи не станете самі щасливими. Тому що ви не чарівник і ваші бажання не здійснені. І п'ята причина – це коли людині взагалі нічого не подобається.
Що б не відбувалося, людині це не до вподоби.
Відкрите вікно душно, ой, закрите, мухи летять. Темно, вімкніть світло, ой, вимкніть, очі ріже. Плаття занадто коротке, омлет недосолений, дитина могла б читати краще, вікна погано помиті.
Щось завжди буде не так, і хтось завжди буде винним. І виправдовуватися, звичайно, безглуздо. Людина незадоволена глобально. Як щось не вийшло, так я і знала. Якщо виходить як треба, це випадково. Все йде добре, напевно, щось тут не те, очікуй неприємностей. А коли самовтілювані пророцтва здійснюються, лунає «А що я вам казала?». Ваші намагання зробити щось хороше для такої людини можуть завершитись зовсім неочікувано, адже ваші дії можуть бути невірно витлумачені. От такі п'ять причин. Незадоволені потреби, незадоволеність життям – це страшна річ. У здорових дозах це навіть корисно, тому що саме незадоволення чимось стимулює рухатися вперед, досягати бажаного, і це підтримує нашу самооцінку. А внутрішня незадоволеність породжує агресію. А коли невдоволення зашкалює, це призводить до саморуйнації особистості. Невдоволеність сімейними стосунками виникає дуже часто, коли людина незадоволена сама собою. Особливо гостро це відчувається у середньому віці, коли людина розуміє, що могла б досягнути більшого, що її прагнення так і лишилися нереалізованими. І тоді легше всього звинуватити свого партнера. Тому криза середнього віку часто супроводжується і сімейною кризою. Подружжя далеко не завжди можуть спокійно обговорити джерело невдоволення і вирішити, як усунути його разом. Найчастіше неконструктивні претензії виливаються у сварки, а від цього невдоволеність підсилюється. Внутрішня незадоволеність породжує також і залежність. Як це відбувається? Якщо людині тривалий час не вдається задовольнити значущі для неї потреби, в неї виникає психоемоційна напруга. І потрібно щось для компенсації, щось, що зніме цю напругу. Людина вдається до психотропних речовин, а до них належать наркотики, алкоголь, надмірна їжа. Сюди відносяться ігри, все, що дозволяє швидко підвищити рівень ендорфіну, гормону щастя. Якщо це допомогло і напруга на деякий час відступила, є великий ризик потрапити у залежність, тому що людина буде знову і знову повертатися до цієї речовини. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували, що людина почувається щасливою, коли насолоджується своїм життям, і це вимірюється її задоволеними потребами. Навчитися розпізнавати свої потреби і задовольняти їх – ось найважливіший урок. Якщо ви потребуєте допомоги, ви завжди можете звернутися до мене. Я консультую онлайн, інформація про те, як зі мною зв'язатись, є в описі під кожним відео. Але сьогодні я хочу дати вам ще й техніку, яка дозволить відчути себе хоча б трошечки щасливішим. І знову я хочу розказати вам притчу. Один чоловік приїхав на цвинтар відвідати могилу одного з своїх близьких. Його увагу привернули дивні написи на могильних плитах. Тут лежить такий-то, він жив вісім місяців, чотири дні та дев'ять годин. За кілька кроків інша плита з написом, що встановлена вона на честь того, хто жив дванадцять років і три місяці, і так далі. Кількість подібних, подібних написів змусила чоловіка припустити, що це ділянка, де поховані лише діти. У цей момент він побачив служителя і запитав в нього, чому тут записано лише час, який ці, ці діти прожили? Чому стільки померлих дітей? Служитель відповів, у цьому селищі є своя традиція. Коли діти досягають повноліття, їм дають блокнот. На одній із сторінок вони записують найщасливіші значні події у їхньому житті, а на іншій – час, скільки тривала ця подія, якою вони насолоджувалися. Вписували день весілля, народження дитини або бажану подорож, якою вони чекали довго, зустріч з кимось із близьких дорогих. Коли в них щось вийшло, це і є теперішній час життя. Ми існуємо, щоб бути щасливими і отримувати задоволення для, від життя, а решта – це не життя. Коли чоловік повернувся додому, він написав у заповіті: «На моєму надгробку напишіть «Помер не народившись». Ну що, мотивує вас така притча? Напишіть у коментарях, що вам дозволяє почуватися щасливими. Дехто з моїх клієнтів скаржиться на партнерів, на життєві обставини. Очікуючи чогось значного, вони перестають помічати красу навколо, радіти дрібницям. Так вони обезцінюють своє сьогодення і втрачають щасливі миті, і їм нічого записати у своєму блокноті. Пропоную вам завести такий блокнот. Або так само, як відома американська письменниця Елізабет Гілберт «Банку щастя». Це дуже просто. Щоразу, коли щось гарне відбувається у вашому житті, записуйте подію на маленький листочок кольорового паперу, згорніть його у трубочку та опустіть у банку.
Завжди є щось, що можна покласти в цю банку. Сама Елізабет Гілберт писала такі записки про моменти вдячності та радості навіть у найважчі часи, посеред болю переживаючи втрату. Це могла бути кава з чиїхось рук або хвилина, коли вдавалося скинути туфлі після довгого дня в бігах у справах. Раптом припинився дощ. Завжди є проблиск світла. Зафіксуйте його, киньте у банку і збережіть назавжди. Через рік або в день, коли вам сумно, ви зможете дістати вміст баночки та перечитати його. Вам вдасться знову пережити всі прекрасні моменти, зрозуміти, як багато ви встигли зробити за цей час. І ще не скупіться на вдячність всім оточуючим, близьким і собі в тому числі. Ну а вдячністю мені будуть ваші лайки, коментарі, репости та ваша підписка. Дякую вам, що дивилися до кінця. Будьте щасливі!